Лімітований суперкар Ламборгіні вартістю приблизно в 500 тисяч доларів з'явився вже на дорогах України і навіть не в столиці.
Що це за машина? Що це за чудо по Рівному їздить? Дракоша ще но погнався.
Лімітовану модель Ламборгіні помітили на одному з пунктів пропуску Львівській області. Розмитнили його за 160 тисяч доларів. Суперкар розвиває швидкість у понад 350 км за годину, оснащений 770-сильним двигуном об'ємом у 6,5 літрів, який може розігнатися до сотні за 2,8 секунд.
Що це за машина? Що це за чудо по Рівному їздить? Дракоша ще но погнався.
Загалом таких автомобілів італійська компанія планує випустити лише 900 моделей. Цей Ламборгіні вже помітили на вулицях Рівного. У соцмережі користувачі публікують відео, як суперкар їздить вулицями обласного центру. За свою іграшку власник виклав разом із розмитненням 18 мільйонів гривень.